Четверо суток пролежав на полу, отакий стульчик, він прикручений до землі. Було так наручниками. Кожні півчаса це заходять, пакет на голову і пішло і током. І здівалися так, я вже нічого не боюсь.
Так пригадує Сергій Сагайдак, багатодітний батько, перебування у підвалі свого будинку у селищі Горностаївка Херсонської області. Чоловік розповідає, що російські окупанти катували його. Дружина з дітьми виїхали з окупованої території раніше, на початку серпня дві тисячі двадцять другого року.
Ми виїхали в серпні місяці, а чоловік, він же комбайнер у мене, і він залишився, бо ще треба було пшеницю косили, ще подсолнух косили, ще, ну, як попросив директор колхоза, що залиштесь, бо дуже мало комбайнерів, ну, хто буде прибирати, ну, збирати урожай. Ну, от, і він лишився, бо пообіцяв.
Оксана розповідає, що коли окупували лівий берег Херсонської області, по вулицях було страшно ходити.
То ти йдеш в магазин, ти не знаєш, чи ти повернешся. Так нам сіла на мопед, бігом поїхала, швидко скупилася, тому що дуже багато по селу їх ходило зі зброєю. Ну, мені було страшно за родину, за дітей, за онуків.
Подружжя Сагайдак має трьох дорослих доньок. Зараз виховує свого сина та четверо прийомних дітей.
Це біологічний син, Міша, Крістіна, Валічка, Аня – це наші прийомні дітки і оце внуки троє – Кіра, Богдася і Тімур.
Коли перестали працювати банки, лікарні, школи, Сергій вирішив, що Оксана з дітьми повинна виїхати з Херсонщини.
Ми от, від Каховки тридцять, тридцять п'ять кілометрів. І ми отак виїжджали через Василівку, через Запоріжжя і пішли отак на Полтаву, Київ і Житомир. І чоловік уже виїжджав через Крим, через Росію, Білорусію, Польщу, і в Польщі я його зустріла. От, в Варшаві. Сіли і поїхали в Житомир.
Сергій розповідає, що коли виїжджав з Херсонщини в Крим, в Армянську пройшов фільтрацію. І щоб залишитися живим, він збрехав, що родина живе в Польщі, і він їде їх забирати, щоб перевезти в Росію.
Друге я не міг сказати, бо за сім'ю тільки думав десь.
Оксана зустрілася з Сергієм чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в День Святого Валентина. У Житомирі родина Сагайдак знайшла прихисток у шелтері благодійного фонду «Карітас Житомир».
Все нам оформили, такі молодці. Вони нас, нас так підхопили, безмежно їм вдячна. Не знаю, мабуть, все життя буду вдячна. Діти отримали стрес і, дякуючи психологам, поступово з цього стану виходили. Діти в нас люблять майстер-класи.
Ми граємо в гру.
А у тебя есть тыква и тут тыква.
Да, і треба забирати, в кого більше карт, той виграв.
О, флажок.
Я малюю сніговика. Ми змальовуємо з малюнка перевернутий сніговик. Він має бути отак.
Да.
А чого так?
Не Бо він подскользнувся, <laughs> лежить.
Дівчинка говорить, що її та її сестричкам та братикам подобається Житомир.
В школі є друзі, тут ми виходимо гуляти, познайомилися з дітьми, і багато друзів у нас тут. Ну, нам подобається в Житомирі. Тут спокійно, да, в Житомирі, чим в Херсоні.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.